Ну що, клює? Братан, <laughs> ха-ха, так собі? Вивертай її сюди. Всю на землю, ну конечно.
Жалко.
Що жалко? Жалко бджілки. Ова! Ось сюди її так, з тої сторони, да, братик. Висипаємо. Опс. Ну це, звісно, клює класно в тебе, братик, клює класно. Що це ти будеш робити?
Та що, селедку?
Селедку будеш робити? Оселедця?
Будеш допомагати?
Угу. Ну, звісно, думаю, що да, з патроном трохи підхоботимося зараз. Так що, друзяки, що? Всім привіт, слава Україні, слава нашим захисникам. Вчора у нас був таранчук свіжина, а сьогодні Леся Петрівна каже: Шелудько, щось ти, напевно, байдики б'єш, давай, коротше, печи по рибу, ри, рибу. Так що поїхав, наловив, відосик не знімав, але клює у місто Яготин. Там круглий рік клює на горбочку у родини Балим. Так що поїхав, придбав такого лобасика, тут сімдесят кілограмчиків. І їх зараз будемо використовувати наш штільок. Питали, як штільок. Штільок, в принципі, непоганий, але є одна проблема із насадками, турбонасадками. Вони виходять з ладу. Е, чого? Тому що отам, де вставляється той пітюнчик, його просто робить більшу дирочку і вона залипає. Ну, я так думаю, а може і не так. Так що на даний момент ситуація слідуюча. Розрулили ми, дякуючи одній конторі, е, придбали ще одну насадку. Не придбали, а віджали. І, ну, і Назар каже, що поремонтував насадку, поки я їздив. Так що будемо зараз тестувати, будемо перевіряти, як вона працює. Так що зараз запускаємося, оббиваємо луску, е, нутруємо, обезглавлюємо і переїжджаємо е, на шуршу. Так що, друзяки, ну а Назар, воно, бачите, зараз міняє балони і буде смалити рибу. Так що нова чистка, новий метод смалити рибу горілкою. Ну, я шуткую, то він просто забирає балончика. От. Так що така історія. Так що працюємо. Як ти думаєш, якщо так шандарахну, нормально буде? Так що, друзяки, процес іде, все-таки штільок рулить.
Вообще ніяк.
Я не знаю, що йому Назар зробив, але насадочку зробив. Але хлопці мене також не кинули. Ой, не кинули мене на призволяще, віддали.
Угу.
Тобто, ну, дали мені насадочку. Яким чином? От, а потім ми купимо і положимо назад. Так що є такі моменти. Е, але я думаю, що буде жопа. А що ти там зробив?
Насадку.
Ні, ну то понятно, щось там дирочку ковиряв, чи ти сам не знаєш, що ти зробив, що вона зробила.
Не, я поменяв корпуса, короче.
Поміняв місцями, да?
Ага.
Так що, друзяки, чистимо, можете подивитися, як це все діло відбувається.
Так що Назарчику лайк поставте. За те, що зекономив шістсот п'ятдесят гривень. Просто насадку не можна приїхати і купити як розходний матеріал. Турбонасадки вони не є ходові, тому що в основному використовується що для мийки, і турбо ніхто не використовує. От. Ну, рідко хто використовує. Це ті, хто миють свинарники, так як ми, або замивають таку територію, або чистять рибу. Так що, але я дякую хлопцям з магазину «Штіль», місто Березань, що війшли в моє положення. Це вже не перший раз. І подогнали мені насадку, поки не прийде замовлена насадка. Так що працюємо. Давай п'ять минут і вже все почищено, а? Є таке діло? Опа, тепер отак раз, два, три, чотири і п'ять. І поїхали. Кстати, ми розігрували не один е, штільок, а останній був у нас ар е сто із, із цією штучкою. Я думаю, що він теж буде потужний, чистить рибу і не тільки. Але я думаю, сильніше він і не треба, бо він буде різати рибу. А так, по красоті. Так що, друзі, в кого є така можливість і хочете заробити якусь копійку, купляйте рибку, робіть для себе і можна зробити для своїх друзів і знайомих, які ходять на іншу роботу, а ви маєте час, тому що зараз проблеми з світлом і реально люди віддають перевагу готовій продукції, так що працюйте.
Так сказати, самий довший процес. Але якщо ви маєте такий презерватив, то вам вже море по коліна. Я вам серйозно кажу, тому що ті рази я щось забув, мені хтось колись хлопців передав його, щоб я передав його от, хлопцям. Але я його предлагав, і він так у мене і остався. Оцей резиновий хрен. О, десь, ну, і бачите, я його тепер, думаю, той, хто мені його привіз, думаю, що не буде проти, що я його натягнув на себе. Так що реально класна штука і навіть, ну, не задумувався над цим. Так що хто буде займатися рибою, рибацькі штани треба, щоб були. Без них не туди і не сюди. Тому що коли замерзнете, то, звісно, є дуже печально. Як чисто, напишіть в коментарях, як вам такі. Звісно, якщо є таке місце, що можна потім взяти отако раз, раз, і все змить, і воно стече туди в бочечку і винести це на город, або вилити в каналізацію, потім машина викачає. Ну, тобто, в залежності від того, в яких умовах людина живе. От, але треба, щоб була площа, тому що якщо ви будете чистити просто на землі, то воно це все діло, це буде вонідло, це просто буде капець. Або, я бачив, люди застилають кусок банера, брезента такого цього, що, ну, типа, палатки ото роблять. І зробили свою роботу, воно так помаленьку стікає там, от, фільтрується в ямку, банера помили, висушили і чистота і порядок. Ну, це залежить від людини. Так що, друзяки, далі наша задача буде яка? Почистити це все діло, Зараз Назарка піде, буде займатися, поки є світло, буде гранулювати там. Ну, а потім я буду вже обезглавлювати і нутрувати. Якщо Назарка прийде, засніме цей процес. Я думаю, я вже знімав це неодноразово. І наша задача в основному яка? Наша задача змотивувати людей, е, тобто багато людей е, понадивлюються так само Шелудька і пробують. Пробують. Спочатку взяли там три товстолоба, наче для себе, предложили кумі, свату, брату, комусь подогнали, просто дали, ну, якщо є така можливість. Хлопцям передали. Ну, якщо будете щось реалізовувати, то у вас вже буде якийсь заробіток, і вже тоді можна буде відщипнути від себе і допомогти нашим хлопцям і дівчатам, завдяки яким ми маємо можливість це все діло робити. Ну, а ті людоньки, які подивляться одне відео і пишуть всяку хрень, що ми там перекупи, <laughs> перекуп класний я перекуп, ну по свиням, там по іншим речам. Друзяшки, зайдіть і подивіться історію, потім судіть. Так що, але кожна людина судить по собі. Так що наша задача зараз наоборот об'єднатися і бути людяними, але вона зовсім інша. Так що далі буде, дасть Бог, покажемо. Ну, а буду вже в фурші, буду нарізати, ще поговоримо і розкажу, покажу. Я ще раз перепитаю Лесі Петрівни, як, як будемо робити товстолоба, як вариться маринад. Ну і понятний перець, частково це буде товстолоб в маслі, товстолоб в е, томатному соусі і оселедець. Ну, тобто, я так думаю. Так що далі буде. <laughs> Ти бачиш, що ти вони. Зараз будемо рибу е, підв'язувати на цей крюк. І будемо е, розбирати на тельфі. Прикольно буде, як ти думаєш?
Да.
Я думаю, буде нормально. Ні, ну вона якби хоча б кілограм тридцять була, можна було б за дзьобу туди прицепити і на дзьобі. А то люди кажуть, друзяки, що ж ви свиню тягаєте? Візьміть тельфера собі купіть, поставте, підніміть і важте. Та ми поки і заливаємо на той тельфер, це півдня пройде. Так ми це вже по старі накатані, під рычажок, і все воно нормально. Не знаю, що з кожним роком люди... Ні, воно то з одної сторони, це добре, коли люди починають розвиватися, але воно якось... Люди перестають фізично працювати і, можливо, із-за того більше й боліють. Тому що дивлюся всю рубрику «Село, де люди», то там люди є і по сто років, і по дев'яносто два, і по сто один. Там села вимерли фактично, їх вже немає, як вимерли, виїхали, да? Але люди живі, старі, але живі. І воно, воно тягнеться, воно щось хоче робити. Я бачив бабку ось останній, останній раз мені це Суспільна Рівенщина попалася. дев'яносто два года!
Назар, дев'яносто два года і людина на город ходить, работ, працює. Ти розумієш? О, не завжди фізична праця робить з нас обезьяну, розумієте? Не завжди. О. Якщо робити правильно і в міру, то буде все нормально. Так що ми, по принципу, по-перше, ми тоді включаємо мозги. От, понятно, що там є зараз штучний інтелект, який нам скоро буде яйця жарити на сковороді, там картоплю. А може скоро люди взагалі перестануть. Може буде так, як і за кордоном. Може це і правильно, що людина, але якби воно було доступне, щоб людина могла прийти з роботи, сісти десь в якомусь кафешечці, повечеряти і піти додому. А не так, що прийшла, зарплату віддала дві, повечеряла, дві віддала зарплати і все, і капець. Так що, ну, от така історія теж в нас є. О, так що що ми зараз робимо? Бо почав за здоров'я, закончу за упокой. Е, процедура номер вісім. Ось, хтось каже, а де ж сьома і шоста? Та десь є. Е, що ми робимо? Ми беремо ножицями, які по металу, откусуємо плавники. Плавники не використовуємо. Вообще, хто там варить уху, може людина, яка там купляє рибину, то вона її використовує всю там, голівоньку там, залівне зварить, як моя баба Надя там. Ще щось там зробить. Ну, а ми, як вона у нас частенько, то я, наприклад, таке не дуже люблю. Всякі там рибні заливні. Я люблю або жарені, або солені, або можна навіть е, в томаті, або в маслі. Так що зараз ми це все діло обез, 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 обезлущили. Тобто луски вже в нас нема. І що це плавники і хвости. Потім що ми робимо? Ми будемо нутрувати. І чого сюди кучу наскладаю, ще з цього ящика пообрізаю плавники, потім бошки поодрізаю, це все діло назад покидаю і поміняю другий ящик. Так само буде така процедура. Е, потім все це діло перемиємо, теж завдяки мийки. Процес, звісно, вам скажу, не дуже камільфо, ну але якщо пару-тройку тисяч заробите, то я думаю, якщо в людини немає можливості от, десь заробити гроші, то вона буде і таку роботу робити. Ну, а мені навіть, навіть подобається така робота, тому що в цей період в мене телефон там стоїть, я його не беру, він мені по барабану, я трошки відволікаюся і зациклююся на, над цим процесом. Опа, куди ти тікаєш? Над цим процесом, який у мене на даний момент. Це чистка риби, підготовка риби. От. На ці всі моменти. Так що такий відволікаючий маневр, який ще принесе якусь копійку у мою хату і Може, не може, а більш за все, що в суботу на розіграш, чи, чи там в неділю, коли там ми зможемо його провести, бо вже боюся планувати. Буде якась консервочка, буде якась оселедчик, таранчук буде сто процентів, от, свіжина. Так що приєднуйтеся до нас в суботу ввечері з двадцятої нуль нуль, українська пісня, о, в підтримку Збройних сил України, а також лотерейка, розіграш. От така історія. Так що, поки ми там чекаємо відповідь по автомобілю, сказали через неділю Віталік, можливо, там купив він якогось Т п'ять, треба заглянути у мотор, і якщо він нам підійде, то потім вже будемо балакати. Ну а поки у нас є, опа, є кошти, то ми ще деякі моменти закриваємо для інших захисників. Зараз хочу купити Бендера Павера, там за в районі п'ятдесят тисяч гривень. Звісно, хлопці там хотіли помощнее, але по вазі він також великий і важкий, його також, ну, то, що він потужний, хлопці подумали, а те, що його треба носити, і що він важкий, трошки не подумали. Так що будемо брати там середнє, я не пам'ятаю там на скільки кіловат, на два, він щось таке. Я в цьому ділі не, ну, не дуже там січу, але скинули там посилання, і ми від нього зараз відштовхнемося. Хотіли EcoFlow, а ми, я думаю, купимо Бендеро Power. Так що, друзяшки, отака історія. Зараз таким методом ми це все діло будемо щікс тут розрізати. Оце все діло, що я роблю? Я беру отаку ось, раз. Ось клас. Оцю штучку відрізаю. Потім отако, об оцю штучку тільки клац, клац. Оцю штучку теж я викидаю. Отако. Ну, бляха, це ж мені треба. Щось візьму тоді одного ящика. Я з головами нічого не роблю. Я так їх залишаю. Е, Надежда Анатоліївна, що ти там з ними робить, потім бабам яким здає. І Назаревич теж. Що ти вариш? Юшку?
Та я вже давно нічого не варив.
Ну, вообще, нормальна тема получается? Любиш ти таке?
Та що, ну суп виходить.
Хороший, добрий.
Такий, як холодець.
Бо я таке не люблю просто.
А я люблю.
Любиш? О, так що таким методом ще за це діло робимо, ось клас. О. Правда, без окулярів трохи в мене є проблема. Вони там в мене лежать, я їх замочив маленько. От. І треба з окулярами, звісно, буде набагато легше. Так що зсередини, о, не дуже він ще й жирний, хоч у нас вже осінь. Ось він чистенький, свіженький, живенький, кстати, був. І зараз це все діло ми убираємо, потім вкидаємо назад у ящик і потім кьорхером оцю всю чорноту ми забираємо, оцю чорноту.
От. Плюс в ручному потім режимі дочищаємо. От якось так. Так, а я дів. Ось у мене полотенце, щоб мені руки трохи витирати перчатку. Ще ще одненьку рибку покажу, як я розрізаю. Правильно це роблю чи ні. О. Можна і таким ножом тільки клац, клац. Оцю штуку беру цими ж ножницями, раз вони в мене є, тільки клац. Щоб мені було просто легше його ламати. Ось я тільки клац. Ну, це я собі сам таке придумав. Хоч можна подивитися в інтернеті, є дуже багато моментів, як можна правильно розбирати товстолоба. І ще краще, коли вже потім вже буду нарізати, коли вона помиється, берете також полотенце, таке його витираєте. Людина мені просто посовітувала, отако на полотенце лежить, воно тоді не їзде. Але я її витираю, тоді ж ото взяв полотенце, положив і витираю, і в мене вийшло, що реально з нею легше працювати просто. Ну і можна таким оцим ножом робити все підряд. Ось раз. От, ну, а потім будемо. І не хочеться глибоко різати, щоб не розрізати жовчний пузир. Щоб воно не було там всередині зелене. Тоді, бачите? Ну, я думаю, правильно чи ні, ви мені напишете в коментарях. А хто любить отакі пузирі? Їх же якось сушать там і їдять. А ну напишіть.
Запальничкою жарять.
А?
Запальничкою жарили.
Да?
Ага.
Напишіть в коментарях, що з ним можна зробити. Можна ковбика начинити чи ні? Так що, друзяки, на цьому відосик буду завершувати, а я буду працювати далі, щоб Назара також тут не затримати. Назар мені ще теж допомагає там водичку винести, туди-сюди, зняти кіно. І буде далі йти, поки що в нас до четвертої години обіцяють світло. Е, працюємо. От, а мені треба це все діло зараз бігеньки обезглавити до п'ятнадцятої нуль нуль, щоб поїхати забрати віруску. Хоча я навіть не знаю, скільки ще часу. Так що всім миру, здоров'я і добра, працюйте, підтримуйте один одного і в першу чергу не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. Ну а хто змотивувався, купуйте рибку, працюйте, соліть, маринуйте. Ну а рецепти по приготуванню можна знайти в інтернеті. Або дивіться старі наші відео, або наступні. Я думаю, що там е, ляпну. Саме головне правильно посолити, а все остальне можна зробити на свою фантазію. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.